В народі кажуть, хліб усьому голова, це святиня людська. І скільки не проходить років і тисячоліть, а він залишається святим і величезним завжди. Де є хліб і вода, там вже немає голоду. З давніх давен наш народ понад усе цінує хліб. Хліб – це достаток. В усі часи вагоме слово «хліб» люди вимовляли з пошаною, тому що він основа людського життя. Як правило, до всіх страв додають хліб, бо без хліба немає обіду, кажуть у народі. А починається хліб з колоска. В кожнім колосі зерно світиться янтарне, бо трудились на землі люди всі ударно, наче сонце на столі свіжа паляниця, бо на славу уродила золота пшениця. Малята, пропоную зробити колосок з паперових смужечок. Починаємо нашу роботу.
Хліб святий, це знають всі, і дорослі, і малі. Хліб – це пісня, хліб життя, хліб усьому голова. Хліб – це пісня, хліб життя, хліб усьому голова. Хліба родичі свої, тістечки короваї. Хліб – це пісня, хліб життя, хліб усьому голова. Хліб – це пісня, хліб життя, хліб усьому голова. Ніжно хліб завжди бери, кожну крихту бережи. Хліб – це пісня, хліб життя, хліб усьому голова. Хліб – це пісня, хліб життя, хліб усьому голова. Хліб святий, хліб життя, хліб усьому голова.